Вітаю всіх! Сьогодні особливий день. Ми святкуємо День всіх закоханих в торговому центрі «Gulliver» разом із найгарячішими артистами української сцени. Попереду багато музики, емоцій і, звісно, ексклюзивні інтерв'ю. Тому залишайтесь з нами, буде гаряче!
Давайте поаплодуємо закоханим. Нехай в них все буде якмога найкраще.
POSITIFF, я тебе вітаю. Gulliver сьогодні святкує День всіх закоханих. Що б ти хотів передати нашим захисникам та захисницям, які, на жаль, не можуть бути присутніми зараз тут?
Я знаю точно, що я хотів би передати тільки одне, щоб всі повернулися додому. І нехай вас Бог береже, і дякую вам за службу, і дякую за те, що ви робите для нас. Найкраща пісня моя — це така в чорному списку, бо вона російськомовна, але це пісня «Ничего личного». Якщо хтось не бачив, можете зайти і подивитися. І це улюбленіша пісня всіх штурм-бригад, які з нами дружать.
Ми знаємо, що ти береш участь в багато благодійних проєктах. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, як може музика допомагати на фронті нашим військовим?
Ну, по-перше, тільки сьогодні вночі записував відео. Це ніхто не бачить. І я знаю, що багато артистів це роблять. Ми особисто записуємо відео для бригад, які воюють зараз і в гарячих точках, які дійсно ми не знаємо, як воно і що з ними, але все одно для того, щоб підняти їм дух, ми записуємо завжди відео. Якщо мені о 4:00 ранку пришлють, типа, треба підтримати, треба записати повідомлення. Дуже багато артистів в закритих чатах ми скидуємо ці відео для того, щоб підтримати одну чи іншу бригаду, і це буває кожен день.
Цілуй мою душу, буває не хочу, а мушу, буває не хочу дуже. Відриваючись від землі, відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись.
Дякую кожному артисту за неймовірний виступ та атмосферу. Тож крокуємо разом до перемоги. А з вами була я, Вікторія Росущан. До зустрічі!
Там де літа, постав мене на землю та вдихни повітря, твій циклон пронесеться по моєму світу, я все ще жива, Так легко закрутить у темпі літа, постав мене на землю та вдихни повітря.